Була собі хороша дівчинка Маша, любила мухомори. Закинеться мухоморами і летить в космос, як Валентина Терешкова.
Кінокомпанія «Хуйло» представляє.
Маша і мухомори.
Якось не знайшла вона мухоморів і загубилася в лісі. Аж глиб хатка стоїть. Думає, треба зайти.
Бляді.
Дістала Маша відмички і легко зламала замок.
Ти дивися, як падли влаштувались, бариги кляті. Ой, водка, зараз заллюся і закушу. Ой, напилася. Остання на сьогодні.
Наїлася Маша, напилася і заснула. А тут власники хатинки повертаються з гулянки.
Ніхуя собі! Ти хто така?
Іди в пизду, щоб я тебе не бачила.
Поліція! Нас пограбували! Вкрали пляшку водки!
Вовк розслідував найтяжчі пограбування.
Ти чого мене розбудив? Іди нахуй звідси.
Ще раз тебе тут побачу, яйця вирву. Лети к бісовій матері.
І ви пиздуйте звідси. Я тепер тут господиня.
І щоб духу вашого тут не було.
Ведмеді дійшли аж до Москви скаржитися на Машу Путіну. Путін посміявся з них, як з лохів, але обіцяв допомогти.
В лес направим героя С В О, а медведя мобилизуем. Родину защищать.
Герой С В О отримав наказ навести порядок в лісі.
Стояти тут і чекати.
Чекали вони аж до ночі, а тоді зайшли.
О, гості прийшли. Заходьте.
Ведмідь воював, а вони зажили весело вчотирьох. Тут горе прийшло, ведмідь став героєм посмертно. Вдова недовго сумувала, скоро вийшла заміж за героя С В О.
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Молодого знову мобілізували, і він повернувся в чорному пакеті. На поминках закушували мухоморами, які зібрала Маша. Вночі з'явилися привиди і підпалили їм хату. Будинок згорів разом з недоїденими мухоморами.
Ось і казочці кінець. Хто не слухав, довбайоб.